Двоє людей постраждали через вечірні обстріли на Харківщині. Окупанти вдарили по Богодухову. У місті пошкоджено приміщення, техніку сільськогосподарського підприємства та щонайменше двадцять п'ять житлових будинків і господарчих будівель. Попередньо ворог вдарив трьома кабами. Постраждала жінка, ще один потерпілий у селі Подоли Куп'янського району. Внаслідок обстрілу тут також пошкоджені приватні домоволодіння.
Нагадаю також, що у неділю російські окупанти завдали авіаудар по Харкову. Ворожа авіабомба влучила у багатоповерхівку, постраждали сорок двоє людей. Одна жінка загинула. Були пошкоджені більше десяти багатоповерхових будинків.
І з нами на зв'язку Євген ВАСИЛЕНКО, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Вітаємо вас, пане Євгене.
Вітаю, студія.
Отже, пане Євгене, які, що можна сказати про наслідки от останніх ударів ворога по Харківщині і наскільки складно ліквідовуються ці наслідки?
Так, останніми днями, ну, взагалі тижнями ворог не припиняє ударів по місту Харкова. Безпосередньо підрозділи Де Ес Ен Ес залучаються на ліквідацію пожеж, на розбирання завалів, порятунок людей, пов'язані саме на прильоти, пов'язані з ворожими обстрілами. Це і удари по місту Харкова, як ви вже казали, який стався в неділю, коли ворог керованою авіабомбою поцілив безпосередньо у житлову дванадцятиповерхівку. Там сталася масштабна пожежа, понад шістсот квадратних метрів. До місця події відразу прибули співробітники Де Ес Ен Ес, правоохоронці, медики, волонтери. Спільними зусиллями першочерговими діями було саме порятунок людей з задимленої оселі, потім з-під завалів. Безпосередньо рятувальники, використовуючи альпіністське спорядження, рятували мешканців з верхнього поверху. Ну, можливо, ви бачили кадри порятунку чоловіка та його домашнього улюбленця саме з квартири дванадцятиповерхівки, коли наші рятувальники з задимленої квартири з, змогли врятувати спочатку песика, потім саме господаря цієї оселі. Далі роботи по розбиранню завалів безпосередньо на цій локації ще тривають. Крім того, ворог постійно завдає ударів по Куп'янщині, Золочівський напрямок, Харківський район. Тобто це усі прифронтові населені пункти цих районів та громад, куди постійно залучаються саме рятувальники для гасіння пожеж та розбирання завалів. Крім того, дуже багато зараз викликів, пов'язаних з гасінням пожеж в природних екосистемах та лісах. Безпосередньо кожного дня понад сто п'ятдесят виїздів – це саме гасіння пожеж в природних екосистемах. Це усі, без виключення, райони області, а також деякі райони міста Харкова.
Наскільки та, та Євген, наскільки розумію, слідчі там мають встановлювати, але з іншого боку, чи є там випадки того, що дійсно вже зрозуміло, що це навіть свідомі підпали, умовно, та, і е, про які площі території йдеться, чи можливо це через обстріли, все ж таки в більшій мірі це пов'язано саме з обстрілами і в екосистемах ці пожежі?
Так, так, так. Так, є випадки виникнення пожеж саме через ворожі обстріли, коли ворог б'є прицільно по приватному сектору, відповідно, горять житлові будинки, горить сухостой навколо приватного сектора, за межами населених пунктів горять ліси.
Угу.
А крім того, є випадки саме і підпалів або необережного поводження з вогнем саме е, звичайними людьми.
Е,
Тобто рятувальникам доводиться в такий складний час, коли треба постійно реагувати на надзвичайні ситуації, пов'язані з обстрілами, рятувати людей, то тому доводиться і саме і залучатись, і, можна сказати, відволікатись саме на такі пожежі, коли горить сухостій, бур'ян, там відкрита місцевість. Але ж там теж загрожує, загрожує перекидання полум'я саме на житлові будинки, тому реагуємо на всі такі випадки. Безпосередньо ми задіяли додаткові резервні відділення. Рятувальники у нас на Харківщині працюють дві доби через чотири. Наразі через зміну працюють, введена резервна техніка, особовий склад, збільшена кількість оперативно-координаційна, кількість особового складу в оперативно-координаційному центрі та диспетчерській службі для того, щоб мали змогу постійно приймати виклики та своєчасно реагувати на них.
а, ви, Євгене, ще побудьте з нами, от буквально хвильку, не хотіли б вас затримати, але, звісно ж, я розумію, розуміємо, що треба безпосередньо обов'язки виконувати. Правда, вже декілька десятків років сьогодні той день, про який маємо говорити, це День рятівника. Свято, яке є символом мужності, самовідданості та високого професіоналізму, якими працівники Де Ес Ен Ес щодня керуються у своїй нелегкій, але вкрай важливій роботі.
Тим більше в таких складних умовах. Ворог безжально прицільно атакує підрозділи рятувальників. Вони працюють з постійним ризиком для власного життя. Ну а героїзм рятівників, і ми це вже бачили і неодноразово, немає меж. Ми хотіли б подякувати всім представникам Де Ес Ен Ес, героям-рятівникам за їхню нелегку роботу.
Невтомні теж втомлюються, безстрашним теж страшно. Сталеві теж мають серце. Але коли ми ховаємось від небезпеки, вони йдуть їй назустріч. Щоб знову і знову рятувати, допомагати та долати зло. Неймовірною силою духу, людяністю, відвагою. Наші рятівники, вітаємо з вашим днем!
Отже, пане Євгене, ми вітаємо вас із Днем рятівника, із вашим професійним святом. І е, дозвольте поцікавитися, з якими головними викликами зараз стикаються рятівники?
Ну, як я вже сказав, це постійні виїзди на ліквідацію пожеж, пов'язані з ворожими обстрілами. Кожна пожежа супроводжується руйнацією житлового будинку. Ситуації різні, відрізняються одна від одної, тому доводиться на місці приймати оперативні рішення, в першу чергу, для порятунку життя та здоров'я людей.
Сьогодні бачив заголовок «Люди без герої, без зброї у руках». Але все ж таки у вас є своя зброя, Євгене. Як ви думаєте, що це?
Основна зброя – це, це самі рятувальники, це їхній бойовий досвід, якого ми вже набули під час, на жаль, набули під час цієї війни, постійно, постійно в бойовому тонусі, постійно під час викликів. Бувають такі дні, коли рятувальники навіть не повертаються до своїх підрозділів, і їм доводиться з однієї пожежі переїжджати на іншу, гасити пожежі, розбирати завали та рятувати, рятувати людей.
Дякуємо вам. Євген Василенко, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області, був з нами на зв'язку.